Сьогодні ми поринемо у час, коли мистецтво переживало період відродження античних ідеалів та гармонії. Мова піде про класицизм – стиль, який надихався досконалістю давньогрецької та давньоримської культури. Класицизм, що в перекладі означає «зразковий», охопив 17 та початок 19 століття. Це стиль у мистецтві, суть якого полягала у наслідуванні мистецтва античності строгих правил та в дотриманні системи відтворення дійсності. Стиль класицизму акцентує увагу на порядку, чіткості та стриманості, часто базуючись на принципах балансу та пропорцій, запозичених з античного мистецтва. Він ґрунтується на переконанні, що мистецтво повинно прагнути до універсальності та позачасовості, відкидаючи миттєві тенденції свого часу на користь вічних принципів краси та гармонії. Класицизм в архітектурі – це повернення до чітких геометричних форм, симетрії та пропорцій. Будівлі цього стилю нагадують античні храми та палаци. Засновником архітектури класицизму вважають італійського архітектора Андреа Палладіо. До речі, цей період у класицизмі називають палладіанством. Стиль класицизму в архітектурі має такі риси: ясність, чіткість, логічність конструкції, симетричні форми, гармонія пропорцій, чіткий поділ фасаду на рівні частини, що підкреслювало гармонію та впорядкованість, підпорядкованість елементів єдиному цілому, застосування ордера, системи колон з різними видами капітелей – доричний, іонічний, коринфський – створювали відчуття урочистості. Колонади, що підтримують трикутний фронтон, стали невід'ємною частиною фасадів будівель. Скромність декору, ненав'язлива розкіш, вишуканість, ліпнина, барельєфи, але в помірних кількостях, щоб не відволікати увагу від основних ліній будівлі, та гармонійне вписування у навколишнє середовище. До відомих пам'яток стилю належить Вілла Ротонда, знакова пам'ятка, створена архітектором Андреа Палладіо. Споруда має чотири однакові фасади, до яких ведуть широкі сходи. Кожен фасад повторює портик античного храму. Портик – це відкрита галерея з колонами, що завершується фронтоном. Фронтон – трикутне завершення портика або фасаду. Вілла Ротонда стала зразком для архітектури класицизму і його різновиду палладіанства. Великий театр у Варшаві, спроєктований архітектором Антоніо Караці. Споруда складається з головного корпусу, в якому знаходились театральна зала та два бічних крила. За планами архітектора 1825 року фасад театру також мав бути прикрашений квадригою, скульптурою покровителя мистецтв Аполлона на колісниці, запряженій четвіркою коней. У 2002 році скульптура була виготовлена і встановлена на тимпані з боку театральної площі.
Великий театр, який сьогодні називається Великий театр Національна опера, вже майже 200 років є домом для опери та балету Польщі. Із 17 століття і до сьогодні історія цієї сцени переплітається з історією польського оперного мистецтва. Будинок парламенту у Гельсінкі – адміністративна будівля, в якій розміщується парламент Фінляндії. Спроєктована будівля фірмою Борг Сірена Берг мала модернізований класичний стиль, комбінований неокласицизм та модернізм ХХ століття. Спрощені колони та балясини поєднуються з глухими площинами. У центрі фасаду розташовано 14 колон з коринфськими капітелями. Класичну архітектуру першої половини XIX століття називали стилем ампір, що означає імперія або імперський, тобто стилем імперії Наполеона І. Ампір був своєрідним продовженням революційного класицизму, тільки урочистішим і пафоснішим. Взірцем для художників залишався стародавній Рим, але тепер не республіканський, а імператорський, з його палацами та тріумфальними арками. Прикладом може служити церква Сен-Мадлен або церква Святої Марії Магдалини у Парижі. Церква нагадує грецький храм Периптер, побудована за проектом архітектора П'єра Олександра Віньйона. По периметру розташовані 52 колони Коринфського ордеру, заввишки 19,5 метрів. Церква освітлюється за рахунок склепіння. Споруда цікава тим, що не має ні трансепту, ні бічних вікон. В Україні класицизм має свої особливості та специфіку, які визначалися історичним та культурним контекстом країни. Також варто зауважити, що класицизм в Україні переплівся з іншими стилями, враховуючи традиції та культурні впливи в кожному регіоні. Це призвело до різноманітності інтерпретацій цього стилю в українській архітектурі. Наприклад, Палац Потоцьких у Львові – це видатна пам'ятка архітектури, яка вражає своєю величчю та елегантністю. Розташований у самому серці міста, палац є одним з найвідоміших і найпопулярніших туристичних об'єктів Львова. Палац зводився як родова резиденція Потоцьких і призначався для проведення пишних прийомів та свят. Сьогодні палац є частиною Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Григоровича Возницького. Контрактовий будинок – історичний торгівельний дім на Подолі в Києві, один із нечисленних взірців архітектури класицизму в місті. Назва споруди пов'язана з контрактами, тобто торгівельними угодами, які укладались у його приміщенні. Головний фасад будівлі з боку площі має чотириколонний портик дорійського ордеру, увінчений трикутним фронтоном. Неправильні контури планування, а саме непрямі кути у поєднанні стін, поворот колонади по відношенню до осі всієї будівлі, обумовлені конфігурацією ділянки забудови. Центральні ділянки північного і західного фасадів прикрашені портиками пілястр дорійського ордеру, східний фасад портиком з тричетвертних колон.
Червоний корпус Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка – ще одна значна архітектурна споруда епохи класицизму в Україні. Корпус будувався з 1837 по 1843 рік. Архітектурний стиль будівлі корпусу відображає класичні принципи, такі як симетрія, портики, колони, доричні та іонічні, геометрична точність та багато декоративних елементів. Фасад університетської будівлі став яскравим прикладом класицизму з його величною архітектурою та чіткими лініями. Містобудування в епоху класицизму було пов'язане з принципами відродження і бароко. Активно розвивало концепцію ідеального міста. Наприкінці XVII століття склалися нові прийоми планування, що передбачали органічні сполучення міської забудови з елементами природи, створення відкритих площ, просторове злиття з вулицею або набережною. Наприклад, Кругла площа в Полтаві – це цілий ансамбль з 8 адміністративних та житлових будівель, і 7 з них входять до переліку архітектурних пам'яток національного значення. Ця площа не тільки композиційний центр та символ міста, а й найвизначніша пам'ятка архітектури класицизму в Україні. Крім того, вона вважається єдиним у світі цілісним класицистичним ансамблем круглої площі, який збудовано в одному стилі. В центрі площі розміщено монумент слави, який звели тут іще у 1811 році. Він знаходиться саме на перетині 8 радіальних вулиць, що є головними осями симетрії всіх будівель, які розташовані по периметру площі. Паркове мистецтво набуває нових рис, які відзначаються строгістю та симетричністю. Склався регулярний стиль, де всі газони та клумби мали правильну форму, а зелені насадження були розміщені строго по прямій лінії і ретельно підстрижені. Характерними рисами паркової архітектури класичного стилю були великі рівні садові майданчики, бездоганна симетрія, чіткі геометричні пропорції форми, фігурно підстрижені дерева, низькі чагарники також підстрижені під лінієчку, килимові клумби у вигляді кіл, овалів, прямокутників або зірок. Газони неодмінно повинні переважати над квітучими рослинами. Найвідомішим прикладом регулярного стилю були сади та парки Версаля. Розташовані на захід від палацу, сади займають площу 815 гектарів, велика частина якої впорядкована в класичному стилі регулярного французького парку, який тут довів до досконалості знаменитий французький ландшафтний архітектор Андре Ленотр.
Станом на 2010 рік на території палацово-паркового ансамблю зростало 350 тисяч дерев. У період розквіту епохи правління Людовіка XIV палацові парки охоплювали площу 8338 гектарів. Класицизм – це не просто історичний період, а радше певний ідеал краси, гармонії та порядку. Його вплив на подальший розвиток у мистецтві був величезний. Багато елементів класицизму ми можемо спостерігати у сучасному мистецтві, архітектурі та дизайну. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.